Привіт! Я впевнений, що з такою ситуацією стикався кожен. В магазині взуття підходить ідеально, а на ділі жме та досить маленьке. І сьогодні я розповім вам, як позбутися цієї проблеми. А розпочнемо ми з шкіряного взуття. Шкіра дуже піддатливий матеріал, особливо до тепла. Все, що потрібно, це взяти спирт, змочити внутрішню і зовнішню сторони і поносити декілька годин. І після чого ваше взуття буде потрібного розміру. А тепер замша. Нам потрібно два пакетики і гаряча вода. Беремо їх два, тому що вода може попасти всередину. Ми кладемо пакетики взуття, набираємо гарячої води і чекаємо тридцять секунд. Після чого виймаємо і швидесенько взуваємо, але обов'язково одягаємо шкарпетку для того, щоб не опектись. І носимо п'ять-десять хвилин. Лаковане взуття більш примхливе, воно постійно тріскається і перегинається. Але ви не втрачайте надію. Все, що потрібно, це дуже добре змазати кремом внутрішню сторону взуття, залишити на дві-три години і після чого поносити двадцять-тридцять хвилин. Обирайте взуття виважено, не поспішайте, походіть по магазину. Але якщо раптом виявиться, що взуття не підходить вам по розміру, ви знаєте, що робити. Па-па!